Звати Наталія Гнатюк, я є керівником проєкту "Разом будуємо спроможну громаду". І у вас, власне, є в роздатках інформація про наш проєкт. Хочу привітати в цьому залі представників з Одещини, пані Людмила, Руслан з Доброслава. Також пані Марія бере участь в проєкті з громадою Заболотців і Христина з Володарського району Донецької області. Ну і, звичайно, наша команда Грицівська, яка є, скажімо так, модельною громадою, яка будує спроможну громаду де-факто. В нас дуже багато речей робляться де-юро. І навіть добровільне об'єднання громад в багатьох моментах більш відбувається де-юро, ніж де-факто. Як збудувати спроможну громаду де-факто? Власне, такий приклад якраз сьогодні складає Грицівська громада. Ми не районний центр, ми колишній районний центр. В нас стоїть та сама проблема, що навколишні села є з іншого району. І їм навіть, щоб об'єднатися з нами, ну, власне, нам доводиться прикладати дуже багато зусиль. Але фактично, економічно, культурно ми об'єднані. У нас сьогодні є громадські організації, їх кілька. І чим більше громадських організацій в об'єднаній громаді, тим краще. Оте, що говорили, коли говорили про мікропроекти, чим більше людей в громаді вміють це робити, тим краще. Крім того, ми маємо кредитну спілку, яка обласного значення. Тобто в нас можуть брати позички люди з різних районів. Отже, будівництво спроможної громади, воно починається не тільки з юридичного, скажімо так, статусу, що ми стали об'єднаними, а от якраз з тих економічних, культурних і моральних важелів, які об'єднують громаду. І якщо в цьому році ми вже зробили 18-й фестиваль "Я люблю тебе, мій Гриців", і на цей фестиваль з'їжджаються всі навколишні села, які будуть об'єднуватись. І якщо в нас сьогодні стоїть проблема з закриттям лікарні, і ми піднімаємо всі навколишні села для того, щоб таки лікарню утримати, то це вже об'єднана громада де-факто. Що ще буде в нашому проєкті "Разом будуємо спроможну громаду"? Це от такі пілотні громади, які фактично створюють спроможні громади.
І хочу подякувати нашим учасникам із Донецької області, пані Марії, пані Людмилі, Руслану, тому що це насправді ті громади, які будують себе зсередини і фактично. У нас буде онлайн навчальний курс, ми зараз формуємо таку відкриту академію сільського розвитку. Цей онлайн-курс, він має 5 розділів. Перший розділ, він стосується от якраз юридичних моментів місцевого самоврядування і стосується процесу децентралізації, як його пройти легко, як кажуть в Одесі, без шуму і пилі. Другий розділ – це розділ, який стосується мобілізації внутрішніх ресурсів. Оце якраз те, чому не об'єднуються громади, чому не хочуть. Тому що люди не відчувають своєї спроможності, вони бояться. Незмобілізований ресурс, він не може до себе нічого притягнути. І наступний – мобілізація внутрішніх ресурсів. І наступний етап це активізація і люди – це соціальний капітал. Якщо громада не розбудована, економіка в цій громаді працювати не буде. Тому що економіка працює на довірі, особливо в сільських громадах. І сьогодні громади мають навчитися видавати свій високоякісний, дорогий, конкурентноздатний продукт. Тому що чому села бідні? Тому що ми є придатками, ресурсними придатками. Ми дійсно працюємо на міста, безплатна робоча сила, безплатні харчі, все безплатне і дешеве. Ми маємо навчитися сформувати свій продукт. І тому наступний етап, наступна частина нашого онлайн-курсу – це як громада вписується в регіон, в регіональний розвиток. І потім ми переходимо до реалізації проєктів, проєктів розвиткових. Навіть маленькі гроші можуть почати якусь велику справу. Таким прикладом, от на наших теренах готуємо знову ж таки питання. В нас є лісове озеро, яке колись було кар'єром. Зараз це стало магнітом, тому що люди хочуть відпочивати, люди хочуть гарних умов. Це вже місце, яке може зробити великий регіональний поштовх. І туди великих вкладень не потрібно. І от, власне, відрізнити проект, який розвиває і дає, об'єднує громаду, від проекту проїдання, це теж маємо навчитися це робити в громаді.
Ну от, власне, так послідовно виходячи, цей курс, він має 7 п'ятірок, 5 секунд для того, щоб побачити в інтернеті, 5 хвилин для того, щоб зареєструватися, 5 годин для того, щоб знайти однодумців, групу підтримки в громаді, яка буде працювати, 5 тижнів, щоб пройти перший курс уроків, впевнитися, що дійсно наша громада така, що буде, наша команда така, що буде розвивати громаду, 5 тижнів, 5 місяців для створення агенції розвитку і навчання і 5 років, щоб стати спроможною громадою. Як кажуть, welcome to Гриців, welcome в відкриту академію сільського розвитку.
Я від себе додам.
Дай нам Боже здоров'я.